Середа, перше червня, про події першого дня літа. У цьому випуску в студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Свято під відкритим небом. Сьогодні світ відзначає День захисту дітей, одне із найдавніших міжнародних свят. Його започаткувала Міжнародна демократична федерація жінок, що заприсяглася боротися за міцний мир як єдину гарантію щастя дітей. З цієї нагоди у Стрию влаштували свято для школярів усього міста. Центр творчості дітей та юнацтва провів концерт. Танці, пісні та вірші – це не єдине, чим дивували присутніх, що виготовляли своїми руками протягом навчального року, показали на стендах, які були розміщені біля імпровізованої сцени. Тут і вироби зі шкіри, картини з соломи, вишитий та в'язаний одяг, портрети, пейзажі – все це витвори молодих талантів. За це отримали нагороди. Вручили їх директор центру Марія Жовта.
І мені сьогодні приємно сказати, що через конкурси Центру творчості дітей та юнацтва пройшло більше чотириста дітей. Значить, ми з вами знайшли в цьому році чотириста талановитих дітей, які своїми руками робили вироби з соломки, із шкіри, малювали, вишивали, писали писанки, співали пісні, танцювали. Я хочу привітати всіх тих дітей.
Завтра в Україні розпочинається проведення зовнішнього незалежного оцінювання, яке завершиться двадцять четвертого червня. Український центр оцінювання якості освіти повідомляє, у день тестування кожен абітурієнт повинен мати при собі необхідні документи. Паспорт або свідоцтво про народження, серія і номер якого зазначені у сертифікаті зовнішнього незалежного оцінювання. Сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, запрошення, перепустку для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. У разі відсутності цих документів абітурієнта не допустять до тестування. Також варто взяти з собою дві-три капілярні чи гелеві ручки із чорним чорнилом і маленьку прозору пляшку із питною водою. Адреси і мапи розташування пунктів тестування розміщені на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Початок зовнішнього незалежного оцінювання з усіх предметів об одинадцятій годині. Допуск до пункту тестування триватиме з десятої десяти до десятої сорока п'яти. Для участі у ЗНО цього року зареєструвалося двісті п'ятдесят одна тисяча п'ятсот абітурієнтів.
Спеціально для представників національних, обласних і місцевих засобів масової інформації Київський інститут бюджету та соціально-економічних досліджень і Міністерство фінансів України провели прес-тур на Львівщині. Відбувся він у рамках проекту зміцнення місцевої фінансової ініціативи, що реалізується за підтримки Агенції США з міжнародного розвитку. Учора цей прес-тур пройшов Стрийщиною. Чому саме у нас, знає Василь Алєксєєв.
За словами голови Стрийської райдержадміністрації Володимира Бурія, цей проєкт має право на життя. Мета заходу – ознайомлення журналістів із результатами та практичним досвідом реалізації державного експерименту із запровадження програмно-цільового методу планування та виконання місцевих бюджетів. Результатам і практичному досвіду запровадження Пе Це Ем бюджетування в нашій області і було присвячене виїзне засідання Львівського прес-клубу. А чому саме Стрийщина, пояснив, відкриваючи прес-конференцію, голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій.
В нашому регіоні вже з дві тисячі дев'ятого року працює проєкт зміцнення місцевих фінансових ініціатив. В основі проєкту, безумовно, є програма, програмні методи, цільові програми, цільові методи складання кошторисів витрат для установ бюджетної сфери. В цьому проєкті беруть участь у нас освіта, наскільки я пригадую, так, Василь Михайлович, і медицина. Нам вдалося дещо зробити на Стрийщині. Зокрема, в минулому році нас по програмі енергозберігаючі технології ми поміняли дуже багато вікон у себе в районі, біля сімсот тисяч. На сьогоднішній день ми працюємо по програмі заміни котелень газових на тверде паливо. Це теж нам дає відповідний ефект в системі економії енергозберігаючих наших ресурсів. Результати роботи по, цій, по тому проєкту ми розглядали в себе на колегії. Я думаю, що це принесе ефект, як в дальнішому раціонально використовувати кошти, кошти на е, власне, утримання установ бюджетної сфери.
У засіданні взяли участь представники Мінфіну, Інституту бюджету та соціально-економічних досліджень, Головфінуправління і галузевих управлінь облдержадміністрації, місцевих органів виконавчої влади, бюджетних установ та організацій. Про перші успіхи в цій справі інформували і давали відповіді на питання журналістів начальник райвідділу освіти Василь Дума, начальник міського відділу охорони здоров'я Осип Бегей, керівники фінансових відомств району та міста Наталія Меленик і Лариса Коваль, координатор проєкту по Львівській області, консультант ІБСЕТ Ярослава Пишник та заступник генерального директора інституту В'ячеслав Зубенко.
Звичайно, інвестор не буде працювати просто так, аби вкласти кошти, аби поліпшити якість надання послуг, аби там, ну, здійснити, як то кажуть, доброчинну справу. Це благодійна організація, я говорю про інвесторів. Так от, виходячи з досвіду нашої роботи з іншими містами і районами, дійсно, коли бюджет складається за Пе Це Ем, інвестори набагато охоче приймають участь в софінансуванні тих чи інших об'єктів.
Підсумував засідання Львівського прес-клубу на Стрийщині голова райдержадміністрації Володимир Бурій.
Міністерство фінансів при формуванні бюджетів враховувало не населення, а кількість установ. У нас сьогодні по культурі шість мільйонів вони нам дають, і ми три мільйона двісті даємо своїх. Так само і по медицині. У нас медицина фінансується двадцять п'ять мільйонів, вони дають там нам двадцять чотири триста, сімсот тисяч ми даємо своїх. Якби ми ті кошти зекономили, ми могли б вже десь направити їх в якихось не розбігає, чи там технологію ще. Це дуже важливе дуже питання. Ми дуже дякуємо, що ви приїхали до нас. Я думаю, що ця сьогоднішня спільна прес-конференція, вона принесе тільки користь і дасть результати, що стосується проведення цього вету. Що все ж таки, моя думка, що він заслуговує проведення.
Гості з Києва і Львова, представники засобів масової інформації, учасники прес-туру відвідали Стрийську міську центральну лікарню, Нежухівську загальноосвітню школу і школу мистецтв у Моршині. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію перебування делегації прес-туру у Стрию і в районі ми покажемо у передачі «Стрийщина ділиться досвідом». В Україні подорожчають послуги пошти. Ціни можуть зрости вже в цьому році. Про це повідомив голова Національної комісії регулювання зв'язку Петро Яцук. Зростання тарифів залежатиме від низки показників, зокрема темпів інфляції та собівартості послуг Укрпошти. Голова комісії додав, що нинішні низькі тарифи дуже негативно відбиваються на бізнес-процесах Укрпошти. Нагадаю, що першого травня Національна комісія регулювання зв'язку підвищила тарифи і на телефонний зв'язок. Абонплата за місцеву фіксовану телефонію зросла на десять для телефонів без погодинної оплати і на двадцять п'ять відсотків для телефонів із погодинною оплатою. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Бажаю гарного вечора. Побачимось.
Життя прекрасне, коли твориш його сам. А от спортивні новини завжди цікаві, коли про них дізнаєтесь від мене, Олега Филика. Вітаю! Суддя Гей хоче відсудити у Турецької федерації футболу шістдесят дев'ять тисяч доларів. Колишній рефері Халіл Ібрагім Дінканг подав до суду на Турецьку федерацію футболу за те, що він був звільнений через нетрадиційну орієнтацію. За словами судді, після його звільнення в пресу просочилися документи з Федерації футболу України, з яких випливає, що він був звільнений від військової служби через нетрадиційну сексуальну орієнтацію. У зв'язку з цим у нього виникли труднощі з пошуком нового місця роботи. В якості компенсації Дінгдаг вимагає від федерації компенсацію у розмірі сто десять тисяч турецьких лір, тобто шістдесят дев'ять тисяч американських доларів.
Девід Хей злякався приїжджати до України. Чемпіон світу за версіями ай бі еф, дабл ю бі о та ай бі о в суперважкій вазі Володимир Кличко пропонував майбутньому суперникові британцеві Девіду Хею провести бій в Україні. Але той злякався. Про це він розповів в інтерв'ю Boxing Scene точка com. За словами Кличка, Хею пропонували багато грошей за те, щоб бій відбувся в Україні. Але він злякався приїжджати в нашу державу. Нагадаємо, поєдинок Володимира Кличка і Девіда Хея відбудеться другого липня в німецькому Гамбурзі. У цьому бою на кону буде стояти п'ять поясів. А от в Англії провели заборонений турнір з катання сиру з гори. В Англії відбувся традиційний конкурс з катання сиру з пагорба Купера в графстві Глостершир. Турнір пройшов, не дивлячись на сувору заборону, накладену на його проведення. Як повідомляється, у заході взяли участь кілька десятків людей. За умовами проведення конкурсу учасники повинні бігти вниз по пагорбу, з якого котиться головка глостерського сиру вагою в кілька кілограмів, і намагатися зловити її швидше за своїх суперників. Такий слалом пов'язаний з високим ризиком для здоров'я. У попередні роки проведення турніру бігуни, які намагалися наздогнати сир, отримали серйозні пошкодження рук, ніг, спини, шиї і голови. В результаті падіння учасників іноді травмуються і глядачі. У чоловічій частині змагання перемогу здобув двадцятирічний Кріс Андерсон, а жіночу гонку за сиром виграла чотирнадцятирічна Джо Гест. сімдесятичотирирічна бабуся із США стала найстарішою культуристкою планети. Ерніста Шепард з американського Балтімора потрапила до книги рекордів Гіннеса як найстаріша культуристка в світі. Незважаючи на свій вік, Ернестіна досі викладає фітнес у спортивному клубі та інколи працює моделлю. Незвичайна бабуся впевнена, що вік – це просто цифра, а її чоловік Колін Шеперд, з яким вони вже разом п'ятдесят чотири роки, зізнається, що йому важко відганяти від своєї дружини інших чоловіків. На двох з дев'яти конкурсах бодібілдингу, в яких Шеперд брала участь, вона перемогла. Ернестіна почала займатися бодібілдингом, коли їй було вже п'ятдесят шість років. Шеперд розповіла, що її кумиром є Сильвестр Сталлоне. А от у Львові пройдуть змагання з пожежно-прикладного спорту. З першого по третє червня у селищі міського типу Брюховичі на спортивно-оздоровчій базі ГУ М Н С України у Львівській області відбуватимуться змагання з пожежно-прикладного спорту серед пожежно-рятувальних підрозділів Львівської області. Про це повідомляє прес-служба організації. У програмі змагань підйом штурмовою драбиною у вікно четвертого поверху навчальної вежі, подолання стометрової смуги з перешкодами, пожежна естафета чотири по сто метрів, підйом висувальною драбиною у вікно третього поверху навчальної вежі та бойове розгортання від пожежного автомобіля. У змаганнях візьмуть участь команди з усіх районів області. Переможці змагань як у загальному заліку, так і особистому очікують цінні подарунки. І на цій новині я прощаюся з вами до завтра. Як завжди, вдячні за перегляди. Пам'ятаємо, для досягнення щастя необхідно три складових – мрія, віра в себе і працьовитість. Тож нехай вам ніколи не забракне жодної з них. На все добре.
Завтра погода буде ясною, однак до вечора можливо йтиме дощ. Температура повітря прогріється подекуди до двадцяти восьми градусів тепла. Вітер дутиме південно-східного напрямку зі швидкістю чотири-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика.